Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати розпаковочку. Ви на каналі Арина Маркова Мандарина. І у нас сьогодні є новиночка. Дуже класна. Надіюсь, вам понравиться і ви будете багато підписуватись і багато ставити лайків. Вот такі от туточки фан-фан. У мене їх тільки чотири, але зато їх було дуже сильно тяжко робити. Такі от лапочки вже нові появилися. І останні два смайлика, які ми вже наступ... в наступному відео закінчимо. Відкриваємо наш блокнотик. Спочатку давайте ми виберемо е, новиночку, яку ми будемо відкривати. Ну, не відкривати, бо це наклейки. Так, я хочу вибрати. Давайте якусь з жовтих. Чи з білих. М, Давайте з жовтих. Так, бо жовтих є дві, і я можу вибрати любу. Вибираємо вот таку от. Таку от тутю ми відбираємо. Цих уточок ми забираємо. Вибираємо лапку. Лапку я сьогодні виберу. Ем, лапку я сьогодні виберу ось таку. Ось таку от лапку я сьогодні вибрала. І вибираємо смайлик. Я хочу холодний смайлик. Такі от, такі от смайлики у нас получилось. Ну, такі от пакетики у нас получилось. Тепер складаємо їх всіх один на одну. Відкриваємо наш блокнотик. Для начала ми відкриємо лапку, бо то, що вона у нас іде тут перша. Відкриваємо. Тут є така відкривачка. Так. Відкриваємо. Так от ми відкрили нашу лапку. Надіюсь, я не порвала число. Дуже сильно надіюсь. Так, забираємо нашу. Така от лапка нам попалась. Забираємо її. Нам попалось число п'ятнадцять. Клеїмо нашу лапку. Кстати, похожі, кстати, що попалось нам біля одного одного. Тепер ми відкриваємо нашого смайлика, бо він тут у нас іде сюди. Так, яке ще у нас число? Число у нас два. Відкриваємо.
І клеїмо. Так от у нас получилось наші дві перших сторіночки. Тепер ми йдемо сторіночку відкривати. Маркери сторіночку ми закончили. Слава Богу. Ну, вона була, ну, дуже тяжка для мене. Тепер ми відкриваємо сторіночку цей, як його там? Кукольный дом Гебі. Так, зараз ми візьмемо наклеїчки. Беремо, як завжди, дві наклеїчки, бо це у нас по традиції. Так. Беремо раз і беремо два. Уже вивалились. Так, у нас число п'ять і двадцять шість. Окей. Ці наклеїчки ми туди за цей, бо вони щось повилазили всі. Так, быстренько, быстренько, быстренько. П'ятерочка. Нам всі попадаються в одному місці. Я не знаю чого. Такий от пончик. Тепер отакий от такий от м, котик. Ну от він, це його голова. Число у нас двадцять шість. Друга сторіночка. двадцять шість. Так. Зараз ми відкриваємо нашого котика. Клас, у нас получилось. Так, тепер відкриваємо нашу нову колекцію Утя Фан-Фан. Так, і яке її місце? Місце її жовте, наверно. Зараз я дивлюсь. Цифра два. Зараз ми подивимося одежка. Одежка під номером два вот така вот. Значить, вона у нас буде в сонячних очках. І ще вона на цьому місці. Сначала клеїмо саму утю. Так. Оп. Раз зажимчик, два зажимчик. Клеїмо нашу утю. Тепер ми перегортаємо і беремо її одежку. Для начала я візьму її отаке от топик. Топик. Її топик. Так от клеїмо її топик. Такий от в неї топик. І її юбочка. Така от в неї юбочка жовтенька. Ну, оранжевенька. Так от клеїмо. Такий от костюмчик. І ще це не все. Очки. Сейчас. Аккуратненько надо відліпити їх. Вот такі вот очочки. Клеим на утю. Опа. Вау, как классно утя у нас получилась. Вот така вот, вот така вот у нас була сьогодні, сьогодні розпаковочка. Так що всім желаю удачі в, в цьому, в бумажних пакетиках. Всім пока! Ставте лайки і підписуйтесь на канал.